Розглянемо задачу на відсотки. Коли ми працюємо з відсотками, ми маємо справу з трьома величинами. Це відсотки від числа, кількість відсотків і число. Що таке відсотки від числа, що таке кількість відсотків і саме число? Відсотки від числа – це значення величини, що міститься в даній кількості відсотків, тобто в оцій. А число – це значення величини, від якої взято дану кількість відсотків. Тому в оцій схемі я розписав, що відсотки від числа містяться в оцій кількості відсотків, які взяті від оцього числа. В кожній задачі число і відсотки від числа, вони по-різному називаються. Відповідно, за умови задачі потрібно вміти зрозуміти, що в тексті задачі вважається відсотками від числа, а що є числом. Для того, щоб краще пояснити, що таке відсотки від числа, кількість відсотків і саме число, я до першої задачі, в якій сказано, що буряк містить приблизно шістнадцять відсотків цукру, скільки цукру у чотирьох тоннах буряку, оцю задачу проілюструю на цьому малюнку. Нехай оце такий великий резервуар, ящик такий великий, в якому містяться маленькі ящики, ось такі ось. І цих ящиків по горизонталі десять і по вертикалі десять. Тобто всього їх десять на десять – сто. Оці сто ящиків – це є сто відсотків. Кожен ящик – це порція, тобто сота частина. І от оці ось ящички маленькі ми наповнюємо речовиною, яку виділили з буряка. Тобто ми цей буряк перетерли, подрібнили, виділили з нього цукор і розмістили в ящичках і цукор, і не цукор. Не цукор – це вода, клітковина, мінеральні солі там і таке інше. Так от, цукор займає шістнадцять таких ящичків, шістнадцять відсотків. Це чотири на чотири. Раз, два, три, чотири і сюди чотири. Ось оце займає цукор. В кожному отакому ящичку міститься певна кількість кілограмів цукру. Все, що за межами в оцих ящичках, це не цукор. Як я сказав, клітковина, вода, там, мінеральні солі, другі речовини. Це не цукор. Цукор займає рівно шістнадцять.
ящичків, тобто шістнадцять відсотків. Оце цукор. А оце вісімдесят чотири відсотки. Це не цукор. Це вісімдесят чотири ящичка тут. чотири на чотири. Так от, маса цукру, яка отут знаходиться, оце і є відсотки від числа. Тобто відсотки від числа в даному випадку це маса цукру, кількість кілограмів. Я не знаю, скільки там цих кілограмів, тому я знаком питання просто позначу. Але головне, що оця невідома кількість кілограмів це і є відсотки від числа. Тому я отут напишу невідома кількість кілограмів цукру. Кількість відповідних відсотків це шістнадцять. Число це те, від чого оцей цукор взяли. Взяли його від буряку, тому маса буряку. В нашому випадку це чотири тони, вона відома. Тому я запишу чотири тони буряку. Таким чином, в цій задачі відсотки від числа це маса цукру, невідоме число кілограмів. А саме число, від чого цей цукор взято, це чотири тони буряку. Якщо ви отак можете розподілити, вказати, що таке відсотки від числа у вашій задачі, що таке кількість відсотків, що таке саме число, то зверху ось підказка, як обчислюється невідома величина. Тобто відсотки від числа обчислюють множенням. А якщо потрібно число знайти, то його обчислюють діленням. Що потрібно множити? Число – це чотири тони. Потрібно помножити на оцю кількість відсотків, але записано у вигляді десяткового дробу нуль цілих шістнадцять сотих. В результаті множення чотири на шістнадцять – це шістдесят чотири, і кому ставимо, отже, нуль цілих шістдесят чотири сотих тони, це буде цукру. Задача перша – це задача початкового середнього рівня складності, тому вона розв'язується в одну дію. Але щоб навіть цю дію правильно визначити, треба вміти отак розкласти по величинах. А саме, що у вас є відсотки від числа в даній задачі, яка кількість відсотків розглядається і що є числом в даній задачі.
Розглянемо другу задачу. Це задача вже достатнього рівня складності. Магазин протягом трьох днів продав завезену картоплю. Першого дня було продано тридцять сім відсотків картоплі. Зупиночку зробимо і розберемося, що в першій цій частині другого речення ми можемо вже взяти і записати. Отже, першого дня продали тридцять сім відсотків. Відповідно, відсотки від числа – це та картопля, яку продали першого дня. Вона невідома за масою, тому я пишу знак питання кілограмів продали першого дня. Яку кількість відсотків становить ця картопля? тридцять сім. Від чого взято ці відсотки? тридцять сім відсотків картоплі, тобто всієї картоплі. У нас вона невідома за умовою задачі, тому я ставлю знак питання, невідоме число кілограм всієї картоплі. Чи достатньо цих даних, щоб щось уже обчислити? Ні, даних недостатньо, тому що і ця величина невідома, і ця величина невідома. А щоб знайти цю величину, нам треба, щоб оця була відома. І навпаки, щоб оцю знайти, треба, щоб оця була відома. В даній ситуації ми не можемо нічого знайти. Переходимо до наступної частини другого речення. Другого дня продали тридцять п'ять відсотків всієї картоплі. Значить, відсотки від числа – це та картопля, яку продали другого дня. Тому я одразу ж пишу, що це число кілограмів невідоме. Відомо, що це продали другого дня. Скільки ж відсотків становить ця картопля, яку продали другого дня? тридцять п'ять відсотків. І ці відсотки взяті від чого? Від усієї картоплі, бо це ось написано всієї картоплі. Значить, знову ж таки, невідоме число кілограм всієї картоплі. Це наше число, від якого ці відсотки взяті. І другу строчку ми не можемо використати, тому що тут знову ж таки два невідомих. Переходимо до третього дня. Третього решту двісті двадцять чотири. Значить, тут нам відомо, скільки продали третього дня.
Скільки це відсотків становить, невідомо. Бо тут сказано, третього продали решту двісті двадцять чотири кілограми, скільки відсотків невідомо, тому я пишу невідоме число відсотків. І від чого взяті ці відсотки, знову ж від усієї картоплі. Тому я пишу сюди знову ж таки всю картоплю. Третя строчка також містить два невідомих, і тому ми не можемо ці дані використати для обчислень. Получається так, що кожна строчка містить по два невідомих. Тому ті дані, які в строчках, для обчислень ми одразу використати не можемо. А от стовпчик, другий стовпчик, він містить два відомих елемента, тобто кількість відсотків, проданих за перший день і за другий день. Ми можемо цим скористатися і обчислити, скільки ж відсотків продали третього дня. Що ми для цього робимо? Беремо всю картоплю, яка становить сто відсотків. Від усієї картоплі віднімаємо те, що продали першого дня і другого дня разом. Так, тут у нас сімдесят два, сто мінус сімдесят два буде двадцять вісім відсотків. Отже, двадцять вісім відсотків усієї картоплі продали третього дня. І я одразу ж от сюди запишу в дужках, що оце число тепер мені відомо. Це буде двадцять вісім відсотків. І тепер в мене в третій строчці два відомих елементи, і я можу знайти тепер оцей третій, дія ділення тут у нас. Тому в другій дії ми знаходимо, скільки кілограм продали всього за три дні. Дія ділення, тобто двісті двадцять чотири ділимо на відсотки, перетворені на десятковий дріб. Що в результаті отримуємо? При діленні, нагадую, необхідно переносити кому і, відповідно, отримуємо двісті двадцять чотири і два нулі дописуємо. Ділимо.
В результаті отримуємо вісімсот кілограмів. Тобто за три дні продали вісімсот кілограмів картоплі. Так, ну і тепер відповідь записуємо. Третя задача. Плід банана складається зі шкурки та м'якоті. М'якоть містить сімдесят п'ять відсотків води, решта – це поживні речовини. Зупинимося. Розберемося з оцими відсотками. Отже, м'якоть містить сімдесят п'ять відсотків води. Це означає, що сімдесят п'ять відсотків взяті від м'якоті. Тому зміни, які я буду вносити, будуть стосуватися оцих даних. сімдесят п'ять відсотків вони взяті від невідомого числа кілограм м'якоті. Тобто числом тут буде м'якоть. І це вода. Тобто маса води невідома, тому невідоме число кілограм води. Далі, решта – це поживні речовини. Тобто невідоме число кілограм поживні речовини. Скільки відсотків ми не знаємо. Тому знак питання. І це також від м'якоті. Поживні речовини становлять невідоме число відсотків від невідомого числа кілограм м'якоті. Далі, скільки поживних речовин міститься у чотириста вісімдесяти кілограмах плодів, якщо відомо, що шкурка складає сорок відсотків від маси банана? Таким чином, отут я пишу сорок відсотків, вона відома. Ця кількість відсотків. Від чого воно взято? Від невідомого числа бананів. Тобто невідоме число кілограм бананів. А ні, відомо все чотириста вісімдесят. Вибачаюсь, не те сказав. А от е, шкурка скільки становить, оце невідоме число кілограм.
Ну і тепер підведемо підсумок щодо того, що в нас є і як цим можна скористатися. Ну, перша строчка – маса води, маса м'якоті невідомо. Тобто в тих строчках і стовпцях, де невідомих два і більше, ми нічого зробити не можемо. От отут ми можемо, в принципі, знайти масу шкурки. Для цього в нас є відсотки і є, відповідно, те число, від якого ці відсотки взяті, це маса всіх бананів. Тому третю строчку, третю строчку ми можемо використати для пошуку маси шкурки. Що нам для цього потрібно зробити? Виконати множення, тобто число помножити на відсотки, перетворені на десятковий дріб. чотириста вісімдесят помножити на нуль цілих чотири десятих. Тут ми можемо для зручності перенести кому, це ми збільшили число в десять разів, а це число зменшимо. І множити сорок вісім на чотири. Це буде сто дев'яносто два. Це у нас маса шкурки. Тепер давайте ще раз згадаємо, що питають задачі. Скільки поживних речовин міститься в чотирьохстах вісімдесяти кілограмах плодів? Тепер я можу записати сто дев'яносто два кілограми. Це відома маса шкурки банана. Якщо я знаю, скільки становить маса шкурки, тепер я можу і дізнатися, яка маса м'якоті. Відповідно, для цього мені потрібно в другій дії від маси бананів чотириста вісімдесят кілограмів відняти масу шкурки. І отримуємо двісті вісімдесят вісім кілограмів – це маса м'якоті. Тепер я її можу прописати ось тут. Ось. двісті вісімдесят вісім кілограмів. Там, де м'якоть у нас. А також вище в першій строчці. Тепер ми бачимо, що в першій строчці у нас є два відомих і можемо знайти масу води. Дія множення. двісті вісімдесят вісім помножити на сімдесят п'ять відсотків перетворених на десятковий дріб. Тобто двісті шістнадцять кілограмів – це маса води, і я також її можу сюди додати.
Тепер в мене в цьому стовпчику залишилося визначити масу поживних речовин. Для цього від маси м'якоті віднімемо масу води і дізнаємося, скільки ж у м'якоті поживних речовин. Отже, маса м'якоті двісті вісімдесят вісім мінус вода двісті шістнадцять становить сімдесят два кілограми, це маса поживних речовин. І записуємо відповідь. сімдесят два кілограми. Також можна було третю дію виконати інакше. Ми шукали масу води, а я буду шукати відсотки, точніше кількість відсотків, в яких міститься оця маса поживних речовин. Для цього від ста відсотків це маса м'якоті становить, мінус те, що вода становить сімдесят п'ять відсотків. В результаті отримуємо двадцять п'ять відсотків. А коли ми знайшли, скільки поживних речовин відсотків, я от сюди запишу, що їх двадцять п'ять відсотків тепер нам відомо. Тепер ми можемо скористатися другою строчкою. У нас відсотки відомі тепер. Маса, тобто число, від якого взяті ці відсотки, також відомо. І множенням знайдемо в четвертій дії масу поживних речовин. двісті вісімдесят вісім помножити на двадцять п'ять відсотків, перетворених на десятковий дріб. І ви отримаєте ті ж самі сімдесят два кілограми. Це вже маса. Ну от, третю і четверту дію можна виконати різними способами. Знайти масу води, потім масу поживних речовин. А другий спосіб – знайти кількість відсотків, що містять поживні речовини, а після цього знайти масу поживних речовин.